iOS вісімнадцять крапка два. Вийшла нова система, і нарешті настав час її налаштувати і показати вам найголовніші фішки цього оновлення. Вітаю, мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. І сьогодні ми з вами розберемо оновлення iOS вісімнадцять крапка два. Ну і звичайно ж налаштуємо його під себе. У мене в руках iPhone п'ятнадцять Pro Max, і тут повинні бути всі оновлення, які нам обіцяв Apple. Ну що ж, подивимося, що в нас є. Почнемо з Apple Intelligence. Це штучний інтелект від Apple, але наразі нам із ним не пощастило. Немає жодних інструментів, таких як Image Playground. Хоча додаток і встановлений, працювати він не хоче. Усе залежить від регіону. Справа в тому, що Apple адаптує штучний інтелект під різні регіони та мови тільки через певний час. Зараз він доступний тільки для англомовних країн. Спілкування поки що можливе лише англійською мовою. Але для інших регіонів підтримка обов'язково з'явиться пізніше. Однією з головних функцій у цьому штучному інтелекті є чат джі пі ті, який інтегрували безпосередньо в Siri. Тепер ви можете задавати питання та спілкуватися через чат джі пі ті у різних інструментах, зокрема в тих же Writing Tools, це інструменти для написання текстів. Ця функція вмикається через налаштування. Перейдіть в розділ Apple Intelligence і Siri і трохи нижче знайдете окремий пункт для чату джі пі ті, де можна активувати цього асистента. Крім того, щоразу після оновлення я заходжу в акумулятор і перевіряю стан своєї батареї. Після цього оновлення стан мого акумулятора має ось такий відсоток. Бажано дотримуватися принципу заряду двадцять вісімдесят відсотків, не розряджаючи телефон до нуля і не заряджати його до ста відсотків. Завдяки цьому цикл заряду накопичується повільніше і батарея зберігає свій стан довше. У моєму випадку, на жаль, це неможливо, так як я працюю з телефона і заряджаю телефон як мінімум двічі за день до ста відсотків. Тож мого прикладу ви краще не дотримуйтесь. Якщо ж ви не інфлюенсер і не працюєте з телефону, дотримуйтесь цих правил і ваша батарея прослугує вам набагато довше. Крім того, не використовуйте телефон під час зарядки. Також важливо мати якісний зарядний блок, щоб уникнути перегрівання батареї. Ідемо далі. Обов'язково зайдіть в налаштування, універсальний доступ, і там ви знайдете розділ аудіовізуалізація. Тут є опція показати регулятор гучності завжди. Якщо її не активувати, то під час прослуховування музики чи блокування телефону ви не побачите регулятор гучності на екрані. Тож доведеться використовувати кнопку для зміни рівня звуку. Якщо ж активувати цю функцію, то під трек-листом з'явиться зручний повзунок для гучності прямо на екрані. Також в налаштуваннях звуки і тактильні сигнали з'явилися нові параметри, які варто перевірити. У iOS з'явилася нова функція, яка називається обмеження гучності. Увімкнувши цю опцію, ви зможете налаштувати максимальний рівень гучності для аудіо та відеовикликів, прослуховування музики, перегляду фільмів або відео в соціальних мережах. Усі ці звуки відтворюватимуть у межах тієї гучності, яку ви задасте. Це своєрідна турбота Apple про ваш слух. Друга цікава інновація від Apple – це видалення стандартних додатків Apple. Якщо ви перебуваєте в країнах Є С, у вас тепер є можливість видалити з пристрою такі додатки, як Apple Store, наприклад, фото чи музика. І зверніть увагу, ви їх не просто приховуєте, а прямо видаляєте зі свого пристрою. Однак виникає питання, якщо ж видалити Apple Store, як його потім встановити назад? Поки що відповіді немає. Якщо ви знайдете, як це зробити, напишіть нам в коментарях. Наступне нововведення стосується програм за замовчуванням. Раніше, щоб змінити стандартний додаток для пошуку чи браузера, доводилося шукати цю функцію в налаштуваннях кожної програми окремо. Тепер усе стало набагато простіше. У налаштуваннях у розділі «Програми» з'явився пункт «Програми за замовчуванням», який знаходиться прямо у верхній частині списку. Тут ви можете легко вибрати, які додатки використовувати для електронної пошти, повідомлень, викликів браузера та багато чого іншого. Тепер усі налаштування доступні в одному місці. Тепер заходимо в додаток фото і дивимося на зміни. Раніше під час перегляду зображень вони відкривалися з дивними рамками по краям, що виглядало доволі незграбно. Тепер фотографії відкриваються на весь екран. Apple також змінили інтерфейс додатку. Тепер елементи управління, як от попередні фотографії, накладаються зверху на відкриту світлину. Якщо натиснути на зображення, вони зникають і фото відображається повністю. Загалом можна сказати, що майже повернуло до того вигляду, який був раніше. Ще багато хто не знає, але в iOS можна замінити пошукову систему Safari, яку використовує за замовчуванням Google. До речі, якщо в налаштуваннях в пошуку написати Safari, щоб не шукати все вручну, ви одразу потрапите до налаштувань браузера. І тут є нова опція попередження про небезпечне з'єднання. Цю функцію можна увімкнути. Якщо ви зайдете на сайт без протоколів безпеки, Safari сповістить вас про те, що сайт може бути небезпечним. Ще одна нова опція – імпорт або експорт вашої історії. Наприклад, тепер можна експортувати історію і перенести її у Chrome. А тепер про зміни у самому браузері Safari. На головній сторінці з'явилася кнопка «Змінити», і в iOS вісімнадцять крапка два додали кілька нових фонових зображень, які можна встановити за замовчуванням, щоб урізноманітнити головну сторінку браузера. Якщо опустити пункт керування, натиснути і отримати екран, а потім перейти до редагування, там є опція «Додати елемент». Серед доступних інструментів тепер є рулетка та рівень. Ви можете додати їх у пункт керування для швидкого доступу. Трошки нижче у розділі «Камера» з'явилася нова опція для Інстаграму. Якщо ви часто використовуєте Інстаграм для створення сторіс чи іншого контенту, знімаючи його безпосередньо через камеру, тепер можна відкрити камеру Інстаграм швидше за допомогою цього ярлика. Ще одна нова функція стосується AirTag. Якщо ви загубили річ із прикріпленим AirTag, то тепер у програмі Локатор, вибравши AirTag, є можливість поділитися геопозицією цієї речі. Ви можете надіслати посилання на AirTag Іншій людині, і вона побачить його місцезнаходження протягом певного часу. Це може бути корисним для авіакомпаній чи навіть поліції. Остання функція стосується нових iPhone із кнопкою для камери. У налаштуваннях у iPhone шістнадцять у розділі «Камера» зверху є управління цією кнопкою. І тепер там з'явилася нова функція, яка дозволяє заблокувати фокус. Це працює так: якщо ви натиснете кнопку легенько, фокус блокується. Функція, звісно, доволі дивна, адже зробити це вручну пальцем значно швидше. Але добре, що хоча б є така можливість. У цих же налаштуваннях камери є можливість перейти до універсальних налаштувань кнопки і відрегулювати силу натискання, щоб не витрачати час на зайві переходи вглиб меню. Ось такі нові функції з'явилися в iOS вісімнадцять крапка два. Пишіть свою думку з приводу оновлення, чи оновили ви вже свій телефон та як вам працювати з новими функціями. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!